Як довго можна зберігати сухий замінник молока для телят? Багато хто з нас купує замінники молока або замінники молока для телят, або ЗЦМ, при цьому можна купити мішок, або тонну, або вантажівку.
Many of us buy milk replacer, calf milk replacer, or CMR. And we may buy a bag, or we may buy a ton, or we may buy a truckload. And we always want to know, how long can I use, how long can I store that material?
І нам хотілося б знати, як довго можна його використовувати, як довго можна зберігати цей продукт.
The rate of use is very important, and how long the milk replacer powder stays on the farm is actually important as well.
Швидкість використання дуже важлива, і те, як довго замінник молока зберігається на фермі, також дуже важливо.
The storage conditions. Is it hot?
Умови зберігання – чи жарко, чи холодно, чи вітряно, чи є потенційні шкідники, які можуть знищити або забруднити замінник молока, також є важливими факторами.
Is it cold? Is it breezy? Are there potential pests that can destroy or soil the milk replacer are also considerations.
Я зазвичай віддаю перевагу тому, щоб замінник молока, який надходить на ферму, використовувався протягом 2-3 тижнів після прибуття.
I generally prefer that milk replacer that arrives on the farm be used within about 2 to 3 weeks after arrival.
У багатьох випадках це неможливо.
Now, many cases that may not be possible. The shelf life of milk replacers is generally about 12 months.
Термін придатності замінників молока зазвичай становить близько 12 місяців від дня виробництва до дня, коли його потрібно використати.
Now, that's from the day of manufacturing until the day it should be used. And so that also involves transportation and storage by the feed manufacturers.
А це також включає в себе транспортування та зберігання виробниками кормів. Але загалом необхідно постаратися використати замінник молока протягом 2-3 тижнів після того, як він надійде на ферму, щоб забезпечити його свіжість, наскільки це можливо.
But generally speaking, we should try to use milk replacer within about 2 to 3 weeks after it arrives on the farm to make sure it is as fresh as possible.